Пошуки викрадених блискавок, епічна космоопера, становлення власника шоколадної фабрики, жорстокі різдвяні пригоди та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно, і з вами, як завжди, Євген. Сьогодні я розповім про найцікавіші фільми та серіали грудня, яких на диво буде не так і багато. Адже, здається, відголоски страйку та перенесення релізів все-таки вплинули на програму останнього місяця року. Як завжди, щиро подякував за вашу підтримку, вподобайки та коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал і всім приємного перегляду. Відкриває останній місяць року фільм під назвою «Травень-грудень». Драма з елементами іронії в загальних рисах побудована на реальній скандальній історії, що охопила всю Америку наприкінці 90-х. Правдивий роман між шкільною вчителькою та молодшим на два десятки років від неї учнем наша стрічка доповнила внутрішньою кухнею кіновиробництва у вигляді голівудської зірки, яка через 20 років має зіграти у фільмі про відносини резонансної парочки. Персонаж Наталі Портман прагнутиме детально дослідити на перший погляд щасливу сім'ю та її скандальне минуле. Проте чим більше вона занурюватиметься у життя вчительки, тим напруженішою ставатиме оповідь. Прем'єра картини відбулась у Каннах, де удостоїлася бурхливих шестихвилинних овацій. Травень-грудень обіцяє п'янкий, жорстокий та гострий сюжет, який розряджатимуть нотки гумору. А кульмінація цієї історії, як натякали глядачі фестивалю, має нас здивувати. Залиште світ позаду. Екранізація одноіменного роману про кінець світу познайомить нас з ідеалістичною сім'єю, яка вирушає за місто, щоб провести вихідні у розкішному орендованому будинку. Відпочинок неочікувано перерве нібито візит власника з вісточкою про загадкову кібератаку з масштабними катастрофічними наслідками. З кожною хвилиною ситуація ставатиме все більш сюрреалістичною, випробовуючи головних персонажів та демонструючи справжню сутність людини. Написав сценарій та зняв таємничий технологічний апокаліпсис творець культового містера Робота. До речі, це помітно не тільки у червоних титрах. Залиште світ позаду для стрімінгового сервіса Netflix – це нова перлина, яка спробує поборотися за головну статуетку Оскара, і на етапі трейлера фільм виглядає дійсно круто. Він передає загадкову тривожну атмосферу, яка пробуджує бажання дізнатися більше. Чергування. Еталонний представник гостросюжетних британських детективів повертається з другим сезоном та новою справою. Цього разу інспектор поліції Емі Сільва замість підводного човна відправиться на закриту авіабазу. Доки героїня розслідуватиме загадкову серію смертей серед службовців, її дуже близька подруга, схоже на все, уже традиційно займатиметься пошуками за територією секретного військового об'єкта. Другий сезон обіцяє також заплутану оповідь, пронизану численними секретами, змовами, фальшивими доказами та конфліктами. Проте чи зможе він без напруженої клаустрофобної атмосфери, яку дарувала «Субмарина», повторити успіх попередника, залишається питанням.
Вонка. Приквел всесвітньо відомої оповіді про, м'яко кажучи, ексцентричного власника шоколадної фабрики розповість дивовижну історію становлення Віллі Вонки. Юний мрійник рішуче налаштований шматочок за шматочком змінити світ. Проте місцева шоколадна мафія не розділятиме амбітні прагнення нікому невідомого талановитого кондитера. Чергова варіація Вонки, віддалена від образу, описаного Роальдом Далем та позбавлена моєї улюбленої гнітючої естетики Бертона, за словами режисера, стане своєрідним доповненням до класичної стрічки з Джином Вайлдером. На нас чекає весела, барвиста різдвяна казка та знайомство з принципово новим, молодим, усміхненим та життєрадісним Віллі у виконанні Тімоті Шаламе, якому буде нелегко конкурувати з високо піднятою планкою легендарних попередників. Джек Річер. Драйвовий кримінальний серіал в дусі олдскульних бойовиків із 90-х повертається з другим сезоном. У гаряче очікуваному продовженні колишній військовий, який постійно притягує неприємності, змушений завершити свою подорож та об'єднатися з колишніми товаришами по службі. Адже раптово в різних куточках країни за загадкових обставин їх побратими починають помирати один за одним. В основу другого сезону лягла 11-та книга з циклу романів Лі Чайлда під назвою «Невдача і біль». Впевнений, що серіал продовжить детально повторювати оригінальний матеріал. Влучний гумор нас так само веселитиме, а залізобетонні кулаки справедливості подорослішавшого Теда Касла подарують видовищний екшен. Погані гноми. У грудні традиційно кіноіндустрія випускає низку тематичних фільмів, пов'язаних зі святами, атмосферою Різдва та Нового року, і далеко не всі вони добрі та лампові. Чорна комедія перенесе нас в затишний будинок засніженої Норвегії, де класична родина вирішує провести святкові дні. Проте гучна музика та яскрава ілюмінація пробудить амбарних гномів, і, як свідчать легенди, хто порушує їх спокій, живе не надто довго. Погані гноми – це класичний різдвяний горор. Похмура весела і по-справжньому божевільна стрічка загорне у барвисту святкову упаковку скандинавський фольклор, приправлений екшеном, гумором та жорстокістю, ну і, звичайно, припаде до смаку далеко не всім. Втеча з курника. Світанок нагенців. Шалені кури у далекому 2000-му успішно вберегли свої тушки від мультиварок, але через роки спокійного життя на острові знайомі нам кумедні персонажі знову повинні підсидіти злісних людей та врятувати з велетенської фабрики пернатих родичів. Втеча з курника стала моїм першим мультиком у жанрі пластилінової анімації. Повернення птахів на екран, як стає зрозуміло з трейлера, проміняє похмурі мотиви на світлу легку сімейну анімацію. Проте творці зазначають, що мультик не тільки збереже свій шарм та гумор, але й знайде підхід до кожного глядача, тому навіть самий запеклий поціновувач нагенців не залишиться розчарований пригодами пернатих героїв.
Сімейний план. Комедійний бойовик черговий раз обіграє стару як світ історію про спокійного розважливого сім'янина, який раптово виявляється машиною для вбивства. Коли вороги з минулого життя відстежують місцевого Джеймса Бонда на мінівені, він змушений разом з дружиною та дітлахами, які, звичайно, нічого не підозрюють, вирушити в Лас-Вегас та водночас пригадати навички супершпигуна. Схоже на все, яблучний сервіс вирішив увірватися на територію шаблонних бойовиків від Netflix. Проте навряд чи моментами смішні жарти та жбурляння противників направо і наліво Марком Волбергом зможе нас здивувати. Персі Джексон та Олімпійці. Бувши школярем, особисто я точно кайфував від ефектних фентезійних пригод напівбога у минулих екранізаціях. Проте викрадача блискавок та море чудовиськ, що глядачі, що критики, що сам автор книг зустріли дуже прохолодно. Зараз під егідою Дісней епічна сага отримала другий шанс повернутися на екрани у багатосерійному форматі. Перший сезон буде здебільшого повторювати події першого роману, де юний Персі з головою порине у незвіданий світ богів та монстрів, знайде добрих друзів і спробує захистити свою честь та зупинити масштабну війну. Автор першоджерела Рік Ріордан написав сценарій для перших двох з восьми запланованих епізодів. Він стверджує, що на фанатів чекатиме в міру казкова, в міру авантюрна пригода, вірна оригінальній оповіді. Як засвідчують промоматеріали, це наближений до першоджерела вік персонажів, ну і, звичайно, хронометраж, який дозволяє не різати важливі для фанатів сюжетні арки. Трейлер, хоча й просякнутий діснеївською пластмасою, виглядає непогано, тому подивимося, чи вдасться студії реалізувати потенціал фентезійної саги. Маестро. Другий зрежисований фільм Бредлі Купера після феєрично успішного дебюту із народженням зірки знову не обійшовся без музики. Купер прийняв пропозицію Стівена Спілберга зняти байопік про знаменитого диригента і композитора Леонарда Бернстайна, який став відомий по всьому світу після того, як мюзикл «Вестсайдська історія» отримав десяток Оскарів. Фільм зосередиться на взлетах та падіннях композитора, подвійному житті і складних стосунках з дружиною. Мальовничо зняте емоційне видовище є уособленням класичного фестивального кіно. Маестро добре показав себе у Венеції та очікує не лише на номінації, а й нагороди Американської кіноакадемії. Аквамен і загублене королівство. Останній уламок старого кіно Всесвіту DC нарешті дістанеться до екранів. Сюжет багатостраждальної стрічки зосередиться на конфлікті новоспеченого татуся та по сумісництву короля підводного царства з давнім антагоністом, який цього разу озброїться чорним тризубом. Численні перезйомки, коригування сюжету, з тріском провалені передпокази, відсутність адекватної піар-кампанії. Як ви знаєте, «Загублене королівство» пережило неймовірно тяжке виробництво, і подібні тривожні дзвіночки зазвичай не віщують нічого хорошого. У 2018-му перший «Аквамен» став найкасовішим фільмом DC, зібравши більш ніж мільярд.
А зараз кіноаналітики пророкують королю Атлантиди гірші показники, ніж вщент провальний сиквел Капітан Марвел, хоча в це насправді не дуже віриться. У цілому до замикаючого всесвіту фільму відношусь скептично, а перегляну його лише заради того, щоб востаннє побачити Джейсона Момоа в образі Аквамена. Доктор Смерть. Гостра як скальпель антологія повертається з другим сезоном та новою реальною історією, яка жахатиме більш ніж будь-яка вигадка. Повноцінного трейлера все ще немає, але відомо, що в центрі оповіді опиниться черговий хірург Паоло Макіаріні, всесвітньо відомий інноваційними операціями. Дослідження лікаря привернуть увагу журналістки, між ними спалахне іскра, а прагнення хірурга захистити свої секрети та шокуючі розслідування групи лікарів перевернуть з ніг на голову світ медицини. Бунтівний місяць. Це довгоочікувана науково-фантастична дилогія Зака Снайдера, заснована на його ідеях, які першочергово режисер розробляв для спін-оффу «Зоряних війн». Сюжет перенесе нас у далеку-далеку галактику, де мирну фермерську колонію атакує армія могутнього тирана. Саме це змушує головну героїню зібрати воїнів із сусідніх світів, щоб дати відсіч кровожерливому загарбнику. Трьоххвилинний трейлер під зав'язку, наповнений яскравими подіями та цікавими локаціями, виглядає досить грандіозно і ефектно. Він втілює минулі напрацювання Снайдера, любов до «Зоряних війн», «Чудової сімки» та, звичайно, фільмів Куросави. Перший бунтівний місяць під заголовком «Дитя вогню» вийде 22 грудня, а другий під назвою «Та, що лишає шрами» 19 квітня 2024 року. Обидві космічні пригоди матимуть режисерські версії, які не цуратимуться жорстокості. Ну і, звичайно, ніхто не відміняв чуток, що «Бунтівний місяць» започаткує нову масштабну франшизу для Netflix, а передісторія головного антагоніста стане основою для майбутнього серіалу. Що якби. Другий сезон анімаційного серіалу продовжить від лиця всемогутнього спостерігача ставити під сумнів та змінювати класичні моменти кіно Всесвіту Марвел. Він використовуватиме сталу концепцію з альтернативними історіями супергероїв та складатиметься із 9 серій. Також, як стверджують інсайдери, нові епізоди принесуть набагато серйозніші наслідки сазі мультивсесвіту, адже події попередника, на жаль, не вписувалися в загальну історію її четвертої та п'ятої фази. Феррарі. Зняти байопік про знаменитого італійського конструктора, підприємця і автогонщика було давньою мрією Майкла Мана, яку через 20 років режисеру все-таки вдалося реалізувати. Фільм розгорне основні події у 1957 році та зосередиться на найбільшій життєвій кризі Енцо Феррарі. Автомобільній компанії загрожує банкрутство, шлюб тріщить по швам після смерті сина, а Енцо вирішує поставити практично все на культові перегони Міле Мілья.
На Венеціанському фестивалі байопік хоча й став одним із фільмів, які найбільш обговорювали, проте відгуки отримав змішані. Критики скаржилися на зім'ятий фінал та здебільшого хвалили чудову режисуру, акторську гру Адама Драйвера та Пенелопи Круз і загалом сувору та потужну атмосферу, натякаючи, що на шанувальників жанру чекає гідний продукт, майстерно виконаний в дусі старої школи, саме тих суто тестостеронових картин з минулого, якими й славиться Майкл Ман. Берлін. Спін-офф всесвітньо відомого іспанського серіалу «Паперовий будинок» розповість про шалені пригоди одного з найпопулярніших персонажів Андреса де Фонайоса, відомого під кодовим ім'ям Берлін. Всі ви знаєте, що до того, як стати частинкою знаменитої банди професора, його життя було не менш авантюрне. Творець оригінального серіалу Алекс Піна зосередиться на минулих подвигах Андреса, найзнаковішим із яких стало викрадення неймовірно цінного рубіна. Разом із майстерною командою ми поринемо у деталі зухвалого пограбування, дізнаємося про божевільне кохання та трансформацію Берліна в харизматичну та холоднокровну людину, якій вдавалося одночасно викликати у глядачів захоплення та відразу. Чи зможе спін-офф повернути неймовірний стиль, характер та атмосферу найкращих перших сезонів оригінального серіалу, ми дізнаємось 29 грудня.
На цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобався ролик і ви знайшли для себе щось цікавеньке. Доповнюйте мене в коментарях та пишіть, що плануєте переглянути. Всім спасибі за увагу, за перегляд і до скорої зустрічі!